Ось такими запальними танцями колектив «Візерунок» підкорив організаторів фестивалю. Танцюристи взяли участь у конкурсі та отримали запрошення. Подія мала відбутись ще в минулому році, але через пандемію її перенесли на 2021.
У 2020 році ми прийняли участь у конкурсі, який був організований саме організаторами того фестивалю, де ми передали відеоматеріал за досягнення нашого колективу, за його роботу. Ті організатори залюбки прислали нам запрошення.
Склад учасників найрізноманітніший. Виступатимуть як діти 4 років, так і досвідчені виконавці. Загалом участь беруть 42 дитини та 8 дорослих.
Цю програму, яку ми будемо представляти у Чорногорії, вона має назву «Український колорит». Ми побудували так, щоб показати наше і ліричне, прекрасне хореографічне мистецтво, і чарівний наш побут. Ну і завершується все нашим запальним гопаком.
Студія танцю існує вже більше як 10 років. Її вже знають за кордоном, були і в Грузії, і в Болгарії.
Напрямок у нас в пріоритеті взятий – це народний танець. Надзвичайно приємно і надзвичайно важливо зараз працювати в цьому напрямку. Як ти за кордоном одягаєш вишиванку, вдягаєш український костюм, то це вже надзвичайно є відповідально.
Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» допоміг колективу представляти Україну на фестивалі. Було оплачено виготовлення танцювальних костюмів, футболок та головних уборів для всіх учасників.
Як тільки звернулися в благодійний фонд «Ми поруч» Сергія Лабазюка, дійсно зацікавилися, дійсно взяли до уваги всі наші, якби, побажання. І дуже дякуємо і Віолеті Олександрівні, і Сергію Петровичу, і надіємося на подальшу співпрацю.
Надія – мама учасниці колективу, а ще помічниця, костюмерка та візажистка. Каже, діти наполегливо готувались до фестивалю.
Такі великі тренування відбувались, підготовка дуже серйозна, сильна відбувалася до цієї поїздки.
Діти чекали на цю подорож майже рік. Сподіваються на багато нових емоцій та вражень.
Мене очікує такий великий спектр емоцій, який буде супроводжувати мене на протязі цих 7 днів.
Я сподіваюся, що це буде дуже крута подорож, і це новий досвід для нас усіх, зокрема в танцях. Тому я вважаю, що це буде дуже круто.
Я хочу висловити неабияку подяку нашим вчителям за їхні зусилля. Ми будемо старатися дивувати вас знову і знову.
Представлятиме «Візерунок» Україну на фестивалі в Чорногорії з 19 по 25 серпня. В колективі вважають це знаковим, адже показати народну творчість зможуть саме до 30-ї річниці незалежності України.